Ви таке чули? Успіх тільки для обраних. Або творчі люди не можуть заробляти гроші. Ці ідеї могли сформувати у вас переконання, що ви не заслуговуєте на успіх або просто не здатні реалізувати те, що бажаєте. І, скоріше за все, ви навіть не спробуєте, бо ви не вірите у свої власні сили. Чи було у вас таке відчуття коли-небудь, що щось заважає вам реалізувати себе, хоча ви навіть щось робите, ви рухаєтеся? Скоріш за все, це є оці обмежуючі переконання. І часто ми їх не усвідомлюємо, але саме вони керують нами, змушуючи нас певним чином діяти та приймати рішення. Привіт, мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про обмежуючі переконання, які можуть зіпсувати вам ваш успіх і зіпсувати вам життя в прямому сенсі, тому що можуть зірвати всі ваші плани навіть до того, як ви ще починаєте щось робити. І ми зануримося з вами в тему виявлення деяких із цих переконань та те, як їх усунути. Що таке обмежуючі переконання? Наші дії походять від тих думок, які ми маємо, тобто від наших якихось переконань, які потім стають нашою реальністю. Коли у вас є переконання щодо чогось, ви швидше за все побачите навколо себе докази, які підкріплюють це переконання. І ви будете пропускати і відкидати все, що суперечить вашим переконанням. Обмежуючі переконання – це глибоко вкорінені уявлення про себе, про світ, які обмежують інші можливості і здатності досягти бажаного, здатність взагалі побачити, що є щось інше, якісь інші варіанти. Вони можуть бути зумовленими чи нашими дитячими якимись переживаннями, вихованням, соціальними правилами, стереотипами, догмами, невдачами з минулого. Про обмежуючі переконання, насправді, у мене є достатньо велика кількість відео, точніше, в якихось відео згадую про них, говорю. І я в цьому відео також про них говорю, тому що говорити про успіх, як цей альбом у нас про успіх, і не згадати про обмежуючі переконання, це було б смертним гріхом, тому що саме із-за оцих переконань ми і не можемо бути успішними. Це те, що заважає нам рухатися вперед, це те, що не дає нам можливості, те, що нас дуже сильно стримує. Саме тому ми сьогодні про них з вами і говоримо. Давайте з вами візьмемо простий приклад.
Переконання, коли людина вірить, що хтось може досягти успіху, а я не можу. І незалежно від того, є в мене талант чи немає. І якщо ви така людина, якщо у вас є таке переконання, то ви дивитесь на інших людей і вважаєте, що світ несправедливий, тому що вам здається, що в них там менше досвіду чи чогось, але вони чомусь більш успішні, аніж ви. А це відбувається з-за того, що у вас є це переконання саме, що ви чомусь недостойні цього. Ми можемо також привести з вами приклад плацебо, коли в дуже багатьох експериментах було доведено, що лікування плацебо має такий же гарний ефект, як лікування ліками. А це доводить те, що на основі переконання людини, що вона вірить в те, що вона може одужати, вона налаштована на це і вона одужує, хоча навіть не приймає справжні ліки. Про що це нам говорить? Це говорить, що наші з вами переконання, чи то негативні переконання, чи то позитивні переконання, але вони впливають на наше життя, на те, які рішення ми приймаємо, та взагалі яким чином виглядає наше життя та наш успіх. Ви знаєте, що я сильно люблю різні цитати, і зараз хочу з вами поділитися однією супер дотичною до сьогоднішньої теми цитатою. Стежте за своїми думками, бо вони стають вашими словами. Спостерігайте за своїми словами, бо вони стають вашими діями. Стежте за своїми діями, бо вони стають вашими звичками. Спостерігайте за своїми звичками, бо вони стають вашим характером. І слідкуйте за своїм характером, бо це і є ваша доля. Я думаю, можливо, ви навіть чули цю фразу, цю цитату сказав Лао Цзи. І це є оця величезна сила переконань, яку роль вони грають в нашому житті. Давайте з вами ще подивимося на декілька прикладів обмежуючих переконань. Що це може бути? А ви, можливо, себе впізнаєте. Я недостатньо хороший, я не можу чогось там, я занадто старий, занадто молодий, мені не вистачає чогось для повного щастя, я ніколи не буду, ніколи не стану, мені недостатньо, я чогось не маю, або вже занадто достатньо багато людей роблять те, що я хочу зробити, а отже це не має ніякого сенсу. Я не можу змусити це працювати на мене, це не виходить. Я не кваліфікований спеціаліст в чому, я не можу внести зміни, мені нічого запропонувати, ніхто не буде купувати мої продукти чи товари. Тобто все це є переконаннями, які нас конкретно обмежують. Або ви відчуваєте, що здатні розпочати щось робити, але через брак чи то навичок, чи досвіду, чи грошей, чи часу ви вважаєте, що ви ніколи не зможете зробити це достатньо гарно. І якщо ви навіть досягнете мети, то ви не зможете її прийняти, її нею порадіти, тому що ви боїтеся, що, будучи таким класним, з вами ніхто не буде дружити. Так? Або ви досягли своєї мети, але тепер відчуваєте себе самозванцем, тому що, як вам здається, це вийшло випадково і ви не заслуговуєте на цей успіх. Це багато різних прикладів, але в більшості випадків оці переконання – це несвідомі думки, які діють як захисний механізм, щоб уникнути можливих негативних е, якихось емоцій, розчарування, тривоги, гніву. Тобто ми, нам, нам здається, ми начебто себе захищаємо, але насправді не захищаємо, тому що ми і так все одно себе починаємо, почуваємо від цих думок дуже погано. Коли ви були дитиною, ви буквально були як губка, яка впитує різні ситуації, різну інформацію, яка є навколо вас. І все ми, по суті, розділяємо за допомогою батьків, а потім і самостійно на погане та хороше. Погана поведінка, хороша поведінка, погані емоції, гарні емоції. Це означає, що кожна людина ще з раннього дитинства формує певний набір переконань, деякі з яких є підтримуючими, а деякі з них є обмежуючими. Наприклад, діти, до яких ставляться батьки з любов'ю, з турботою, в них що? Є більшість переконань про те, що їх люблять, що вони повноцінні, що вони достойні кращого, що вони можуть, що в них все вийде. І навпаки, діти, які зазнають якогось м- жорстокого поводження, так, або якщо ними нехтують, вони що? Вони думають, що вони негідні, що вони небажані, що вони нікому не потрібні, що ніколи нічого не вийде, скільки б ти не намагався робити, все одно в тебе не вийде. До речі, про, про вивчену безпорадність, подивіться, в першому альбомі в мене є дуже класна, дуже класний трек про це, епізод. Подивіться, це також відноситься до цієї теми. Як же нам зрозуміти, що у вас є такі переконання? Тут є декілька кроків. Крок номер один. Запитайте себе, чи є щось, що б ви хотіли зробити, стати кимось або чогось досягти. Тобто ви цього дуже реально хочете, але зараз над цим не працюєте. От це є для вас показником, що у вас, мабуть, є десь переконання, які десь ховаються, можливо, ви про них не знаєте, але їх важливо було б знайти. Яким чином? Що ви говорите про себе? Коли ви щось пробуєте робити, що ви говорите про себе? Що ви говорите про свої спроби? Що ви говорите про свої невдачі? Це вже буде для вас мостиком до цих переконань. Крок номер два. Подібні негативні ситуації, вони, скоріше за все, повторюються в вашому житті знову і знову. Запитайте себе, чому це відбувається зі мною, чому це повторюється? Можливо, є якісь в мене думки, які змушують це відбуватися. Це може бути дуже неприємно, особливо якщо ви вже щось зробили, як вам здається, дуже багато доклали зусиль, а воно не виходить, і треба знову до себе повертатися, знову щось міняти. Але насправді, якщо ви від цих переконань позбулися, то вам стало набагато простіше, набагато легше. Так, це іноді непросто, але докладіть зусиль. Наприклад, є переконання «я недостатньо хороший». Правда полягає в тому, що ви достатньо хороші вже зараз, які ви є, але якщо ви самі в це вірите. Якщо ви вірите, що ви на щось не заслуговуєте, то так воно і є. Ви отримуєте те, у що вірите, на те, що ви заслуговуєте. Тож вам потрібно змінити свої уявлення про те, що ви хочете мати, яке ставлення ви хочете мати до себе. Я думаю, що дуже доцільним для вас буде подивитися перший епізод цього альбому «Серфінг успіху», бо ми дуже детально розбираємо там бачення успіху вашого власного особистого. І також м- потрібно попрацювати над своїми цими обмежуючими переконаннями, з'ясувати, чому ви почуваєте себе недостатньо хорошим. Бо, скоріше за все, це повторюється. Яким би бізнесом ви не займалися, які б стосунки у вас не були, на яких би роботах ви не працювали, ви не зможете досягнути успіху, тому що ви вважаєте більшість речей в своєму житті недостатньо хорошими, недостойними. Звичайно, що це буде впливати не тільки на успіх, а взагалі на ваш рівень щастя. Усюди, де ви бачите закономірності, щось повторюється, і вам це не подобається, ви можете це змінити, знайдіть оці закономірності і подивіться, що там за думки, що за переконання за ними ховаються. Є ще момент важливий. Можливо, ви просто застрягли в певному місці у вашому житті. Якщо у вас виникають запитання, чому я не можу рухатися далі? Можливо, ви мрієте, там, не знаю, про власний бізнес, ви м, хочете своє хобі перетворити на там, кар'єру, а не працювати в офісі, так? Можливо, ви хочете вийти на якийсь наступний рівень у вашому власному бізнесі, але нічого не працює. І вам життя здається дуже несправедливим, так? Бо знову і знову ви наче вдаряєтеся об стіну. Знову ж таки, це все зводиться до того, що ви вважаєте, що ви чогось недостойні, ви чогось не заслуговуєте, а заслуговуєте от такого, щоб з вами нічого гарного не відбувалося. І ваша підсвідомість наче дає вам оці стандарти. Стандарти переконання щодо того, що для вас є можливим, а що для вас є неможливим, і навіть ви туди не намагаєтеся подивитися, те, що там щось зробити, навіть подивитися. Швидше за все, ви маєте негативне переконання, чи то про бізнес, чи про роботу, чи про фріланс, наприклад, якщо ви хочете перестати ходити в офіс і почати займатися ним. Або ви насправді не вірите, що можете там подвоїти, потроїти свої результати продажів. Ось ці якогось роду переконання є у вас, які вас блокують, які пов'язані саме з тим, як ви бачите себе і як ви бачите свій успіх. Тож доцільним буде змінити своє бачення про себе. Тобто почніть із себе. Як ви сприймаєте себе як людину, як людину, яка чого може досягнути, як людину, яка чого хоче прагнути. І ще один крок – це, це і крок, і це якби ніби підказка для вас, тобто як можна зрозуміти, що ці переконання є, це коли вам здається, що ви не можете отримати те, що хочете. Чому я не можу отримати цього? Тобто ви хочете досягнути якоїсь мети фінансової, хочете заробити якусь суму грошей, але здається, що чим більше ви намагаєтеся, тим менш досяжним це е, здається. Це тому, що є переконання у вас, які продовжують відштовхувати те, насправді, чого ви хочете. Це коли, наприклад, ви собі говорите, я не думаю, що такий спосіб життя, такий рівень доходу є для мене можливим, тому що я ніколи так стільки не заробляв і не зможу заробити, я не думаю, що я зможу досягнути успіху у цьому. Зрозумійте, що ви свідомо можете думати по-іншому, але ваша підсвідомість керує оцим всім. Тобто керує тим, що ви дієте чи не дієте. І багато людей свідомо стараються, вони роблять багато, пашуть як коні, витрачають багато годин, пробують усі різні варіанти, що можуть там придумати собі, стратегії розвитку, але докладають іще більше, більше, більше зусиль, а бажаного стає все менше, менше і менше, і досягнути його стає все важче і важче. І причина цього в тому, що вони не відчувають себе достатньо гідними цього, достатньо гарними спеціалістами для того, щоб цього досягти. Вони вважають, що їм потрібно довести свою цінність, свою гідність, докласти ще більше зусиль, і лише важкою працею вони зможуть це довести. Але це ще раз підкреслює оцю м- їхню недостатність. Тобто вони намагаються сильно цією важкою працею доказати, що вони є достойні, хоча хоча вони є достойні вже від того, що вони існують. Ви є достойними від того, що ви просто існуєте. І зміна починає відбуватися в людині всередині, коли вона пропрацьовує ці переконання, і вона усвідомлює, що вона гідна, що це є нормальним, отримувати все, що ти хочеш, і це є вирішенням цієї ситуації. Вихід полягає в тому, щоб побачити, побачити себе по-іншому. Для цього потрібно змінити ці упередження, так, з негативних на позитивні, тому що насправді все, що ви розповідаєте собі про себе, з дуже великою ймовірністю є просто неправдою. Це є лише захисний механізм, як я сьогодні вже сказала, який допомагає вам справлятися з життям. Але він ніяким чином не вирішує питання. Ви просто справляєтесь на певний час, і потім ці проблеми знову до вас повертаються. Подивіться на своє життя. Те, що ви говорите собі, що я недостойний, що я не можу цього зробити, невже це вам якимось чином допомагає? Якщо не допомагає, тоді запитайте себе, а чому я продовжую так говорити? Чому я продовжую так думати про себе? Яка моя вигода в цьому? Це дуже чесні, відверті запитання. І яку ціну я плачу за те, що я продовжую так робити? І знаєте, якщо у вас є декілька переконань чи одне, вони ж починають впливати на інші думки. Наприклад, у, у вас є одне обмежуюче переконання, але воно починає просочуватися в ваші інші думки. Воно створює сніжний ком, який стає все більшим і більшим і більшим, все складнішим. І м- ваша впевненість в собі стає все меншою. От така це, такий це взаємозв'язок. Я не вмію робити презентації проєктів. От ви собі таке переконання створили, потім воно починає котитися, і раптом ви вже і не вмієте спілкуватися з іншими людьми, потім це перетворюється, я не вмію робити те, що я роблю, потім я не є спеціалістом, я не є гарною людиною і так далі, і так далі. Бачите, цей сніжний ком, який <laughs> зараз наче впаде і придушить мене, бо він же такий величезний, там вже так багато переконань, створених мною. А як же це змінити? Якщо ви уважно дивилися чи слухали цей епізод, то, сподіваюся, ви вже виписали про себе певні переконання, які ви маєте. Тож давайте над ними з вами попрацюємо зараз.
Але перш ніж продовжимо, я хочу сказати вам кодове слово цього епізоду. Це слово «місяць». І знову нагадую вам, що не потрібно писати мені це слово в коментарях, чи в інстаграмі, чи де ви мене можете знайти. Просто збережіть собі це слово, зберігайте його в нотатнику чи в щоденнику, і коли ви продивитеся всі десять епізодів цього альбому, коли вийде останній епізод, у вас буде можливість надіслати всі ці десять слів за вказаним лінком та отримати для себе довгоочікуваний подарунок. А ми з вами продовжуємо. Важливо пам'ятати, що переконання не є фактами. Чи ґрунтується це негативне переконання, що ви маєте про себе на будь-яких фактах, чи є щось, що свідчить про те, що це є факт, а не просто переконання, той коментар, історія, що ви створили в своїй голові? Ви просто вірите, що ваші думки, оці переконання, вони є істина. Ви просто в це повірили. Ця частина усвідомлення і є самою критичною, самою важливою. Ви приймаєте твердження за правдиві, за правду, хоча насправді не знаєте, чи вони є правдивими для вас. Ви думаєте, що вони є правдиві, ви в це вірите, але насправді ви не знаєте, чи це є правда. Щоб щось було правдою, ви повинні мати можливість довести це. Ви маєте мати аргументи, реальні аргументи. Подивіться на ті переконання, які ви написали про себе, про успіх, про ваші досягнення, про ваш бізнес, про вашу роботу. Чи є із них хоч щось правдою? Якщо так, то які там є аргументи? Давайте, покажіть їх, докажіть. По кожному пройдіться і гарненько подумайте, не поспішайте, спробуйте знайти аргументи, які б можна було в суді використати, знаєте, якби ви були адвокатом. От ви б вийшли перед суддею і сказали, ось оце тому що. Знайдіть ці аргументи. Я хочу хоча б один, можете потім мені написати в коментарях, хоча б один аргумент знайдіть реальний. Обмежуючі переконання викрадають впевненість і підривають нашу мотивацію, стійкість, все підривають вони. Тому навіщо дозволяти їм жити у вашій голові та формувати вашу реальність? І в мене для вас є ще пару рекомендацій, так би мовити, що ви можете з цим зробити. Перше, і я б сказала, важливо, але вони всі важливі, це діяти. Немає кращої мотивації для початку, ніж просто почати. Почніть, і це буде рухати вас вперед. Не чекайте якогось чарівного моменту, не думайте про те, що який саме результат має бути. Просто почніть щось робити. Друге, це запитуйте себе, а що може статися найгіршого, якщо я почну, або якщо в мене не вийде. Ну от що такого страшного може статися зі мною?
Наполегливість – це ознака успіху. Ви почали щось у минулому, зазнали якоїсь невдачі, а потім повірили, що не можете цього зробити, що не можете спробувати знову. Ні, спробуйте ще раз, спробуйте. Якщо ви хоч трошки е, щось робили, то ви ж покращилися, ви йдете своїм шляхом, у вас обов'язково вийде. Далі, подивіться на оточуючих. Вони є позитивними людьми, вони успішні люди. Що ви відчуваєте, коли ви знаходитеся поруч із ними? Ви відчуваєте підйом, натхнення, мотивацію, чи покращує ваш настрій розмова з ними? Маєте зрозуміти, що, на жаль, в нашому житті багато людей, навіть близьких людей, які будуть незадоволені вашими амбіціями, вашим успіхом, і вони будуть робити все можливе, щоб ви себе відчували пригніченими. Тож подумайте над вашим оточенням також. Це були такі мої рекомендації до вас. Я вважаю, що всі ці речі, про які ми сьогодні з вами поговорили, вони зводяться, в принципі, до одного. Якщо ми хочемо змінити щось і в нас це не виходить, то, скоріш за все, ось оця річ, що не виходить, да? Тобто, що, що, що стоїть за цим, що не виходить, вона нас стримує. Ми можемо з вами усвідомити, що саме нас стримує, і це змінити. Сьогодні було наведено багато прикладів того, як це зробити, але спостереження за собою, виписування своїх думок, усвідомлення того, тих закономірностей, які відбуваються в вашому житті, та піддавання їх сумнівам сто відсотків якісно змінить ваше життя на краще. Зрозумійте, що тільки ви можете усвідомлювати свої думки. Тільки ви можете усвідомити, що насправді конкретно вас стримує від успіху. Тут немає такої загальної формули. Це ваша власна робота е, з собою, тільки ви можете їх усвідомити та переосмислити. І це залежить абсолютно від вас. Повірте, це не може бути змінено кимось іншим. Я не можу залізти до вас в голову і там все зробити перепрошивку <laughs> вашого мислення. Звичайно, що ви можете робити це самостійно, або звернутися за допомогою до коуча чи до психолога. Це те, чим займаюся я зі своїми клієнтами, ви можете до мене звернутися. Але пам'ятайте, що бажання змінити, воно завжди за вами. І докласти до цього зусиль за вами. Я була дуже рада побачити вас в якості мого клієнта і з радістю вам могла б допомогти. Але це лише з вашого сильного-сильного бажання змінитися, змінити своє мислення. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній епізод допоміг вам усвідомити і розібратися в тих переконаннях, які стоять між вами та вашим успіхом. Я бажаю вам чудового, гарного, вільного дня. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, відправляйте лінк своїм близьким та рідним, переходьте в мій інстаграм, і ми зустрінемося з вами в наступному епізоді наступного тижня. Па-па!